В свідомому віці в мене була тільки одна бабуся, тому що мій дідусь, її чоловік, помер в дев'яносто восьмому році. Але якось так, якийсь образ в мене його є. Але виходить, що коли мені було чотири, то він помер в Ташкенті. Тобто він теж так і не повернувся ніколи. І е, це дуже важка насправді і така трагічна історія, тому що е, вони не розповідали про депортацію. Вони навіть, е, вони мамі не розповідали це аж там до підліткового віку. Моя мама дізналася про це все, коли вона вступила в університет. Тому що почалися протести вже масові, прям такі яскраві, тобто це на Червоній площі, і студенти теж почали туди їздити. І от вона, власне, на своєму там десь першому курсі, вона дізналася, вона, вона нарешті зрозуміла, що вона не просто має якесь інше ім'я, тому що її тато їй казав, ну, звісно, ти ж кримська татарка. Але вона боялася запитати, що це означає. Тобто, як вона народилася от в Узбекистані, в Ташкенті, що це означає бути кримським татарином, як це є. Вона, на жаль, тобто, вона цього не знала аж до часу, от, власне, коли вже інші молоді люди почали дуже яскраво, власне, вставати, ну, і вимагати свого права на повернення. І вона була одна із них. Ну, тобто, в дев'яностому році, коли вона закінчила інститут, вона ще не одружена, власне, без там чоловіка, дітей, поїхала зі своїми родичами, такими ж молодими людьми, вона поїхала в Крим, і їх там нікуди не брали на роботу, їх не прописували, вони там залазили в вікно. Моя, моя мама була одна з тих, хто залазили в вікно, щоб отримати цю прописку в Бахчисарайському районі. І, власне, теж проживала оцей от період разом з іншими молодими людьми.